Другого січня Росія знову атакувала Україну шахедами та ракетами. Уночі окупанти випустили тридцять п'ять дронів «Камікадзе». Усі наша П П О збила. Вранці із шістнадцяти стратегічних бомбардувальників ворог випустив, за попередніми даними, близько сімдесяти крилатих і балістичних ракет. Літаки злітали із аеродромів Оленя та Енгельс. Командувач повітряних сил Олещук повідомив, що сьогодні ворог фактично повторив атаку двадцять дев'ятого грудня як за типом ракет, так і за їхньою кількістю. Більшість ракет цілили по Києву та області. Їхні уламки впали у восьми районах столиці, зокрема на житлову забудову, ринок та супермаркет. Із багатоповерхівки в Солом'янському районі евакуювали понад сто тридцять людей. Близько двадцяти врятували надзвичайники із заблокованих приміщень. вісімдесятишестирічна жінка від отриманих травм померла у кареті швидкої. Усього станом на одинадцяту годину у цьому мікрорайоні столиці відомо про понад двадцять поранених. За словами мера Києва Кличка, через обстріл у столиці є проблеми з водою та електрикою.
Уламками нанесено велику шкоду, і це стосується і системи енергопостачання, і з цим також пов'язано зараз знижений тиск води в багатьох районах. Прошу всіх мешканців зараз з розумінням ставитися до цієї ситуації. Нам потрібно декілька годин для того, щоб відновити і електро, і водопостачання.
На Київщині у Фастівському районі горів житловий будинок. Дві людини загинули. У Вишневому Бучанського району пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків та більш як сорок автомобілів. Постраждали семеро осіб. Крім того, внаслідок російського обстрілу знеструмлені понад двісті п'ятдесят тисяч споживачів, повідомили в Укренерго. Окупанти завдали мінімум чотири удари по Харкову. Попередньо били кинджалами по центральній частині міста. За даними голови Харківської О В А Синєгубова, сорок одна людина отримала поранення внаслідок ранкового удару. Медики надають допомогу двадцяти двом пораненим, шістнадцять людей госпіталізували до лікарень. Також відомо про одну загиблу жінку. Внаслідок обстрілів пошкоджені багатоквартирні будинки та автомобілі. Служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих ударів. Загалом станом на одинадцяту годину відомо про четверо загиблих і дев'яносто двох поранених людей. А це вже кадри з території Росії із села Петропавлівка Воронезької області, що неподалік кордону з Україною. За словами місцевих жителів, сьогодні близько дев'ятої ранку там впала ракета, попередньо та, яка мала полетіти на Україну під час російської масованої атаки.